Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Seat Ibiza. Автомобіль у нас 2011 року випуску у сірому кольорі з 1,2 дизельним двигуном. Нас всередині зустрічає чорний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання. Також у нас тут керування мультимедією під кермом відбувається, сидіння насправді в досить хорошому стані, є підтримка бокова. 210 тисяч пробігу у нас тут, також штатна магнітола, однозонний клімат-контроль, також присутній підігрів передніх сидінь, механіка п'ятиступка. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, склопідйомники також позаду електричні. Автомобіль у нас в універсалі, пригнаний сюди з Європи, повністю обслужений, ТО було проведено останні 10 тисяч тому. ГРМ була заміна на пробізі у 190 тисяч. Наразі автомобіль без ніяких технічних зауважень. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.